Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні, як завжди, у нас прогноз на наступний тиждень, на той тиждень, що відбудеться з 12 по 18 червня 2023 року. Звичайно, цей прогноз для України. Ну і, <laughs> звичайно, знову ж таки, прогноз для України відбувається на усьому світі. Тобто, дивимося, що чекає на Україну на наступному тижні. Маленька кубка – це старші аркани, вони показують фон тижня. Велика кубка – це придворні карти та ситуаційні. Вони показують деякі нюанси, деякі події. Дивимося, що чекає на Україну на наступному тижні з 12 до 18 червня. Що саме? О, як цікаво. <clears throat> Таке враження, що наша влада вже почала готуватися до виборів. Чому я так вважаю? Ну, насамперед, одно із значень цієї картки – це є вибір, соціальний вибір. Не тільки між двома чоловіками, наприклад, для жінки, чи для чоловіка між жінками, але це і соціальний вибір. Це вибір свого майбутнього глобально. А чому я це значення картки обираю? Тому що тут ми бачимо всі три картки мають одну масть. Це масть посохів, чи ще називають жезлів. Це масть олицетворяє, так би мовити, показує владу. Все, що пов'язано з органами влади. Це, опять-таки, дім в звичайному сенсі. Це може показувати також цей дім, що зараз дуже актуальна ця проблема, що багато людей залишилось без домівок внаслідок цього підриву Каховської ГЕС.
І ця картка показує дуже напружені дії в цьому напрямку, да? Зрятування і все таке інше. І ще важливий момент – це така важлива точка, точка біфуркації, є така назва, коли починаються якісь дії, мабуть, одна якась дія, мабуть, це одне рішення, все що завгодно, але це дуже важливий момент, після якого вже не буде повернення назад. Це от як та крапля, яка переповнює чашу. І це буде дуже важливий вибір для населення нашого народу. У нас не населення, в нас народ в країні, для нашої влади. І це, так, мабуть, буде мати дуже великий вплив, то, що влада буде зараз робити, буде мати великий вплив на майбутні вибори. Це безумовно. Війна, ми бачимо, що війна йде до закінчення, і обов'язково будуть незабаром вибори і Верховної Ради, і президента. Тому зараз дуже важливо розуміти, що саме робить влада, коли вона робить правильно, коли вона робить помилки, з якою метою вона це робить, для себе, на свій карман або для людей. Це дуже важливо. І за тим горем, яке ми зараз відчуваємо, ми не повинні не дивитися за владою. Тобто, друзі, як завжди, гуртуємося, працюємо якнайкраще на своєму місці і все тоді подолаємо. Слава Україні!